Добрий день. Сподіваюсь, ми відпочили з вами на канікулах і тепер продовжуємо навчатися. На цим тижні ми завершуємо з вами тему, тому зараз тільки розв'язуємо задачі, тому везде буде по три задачі в нас. Перша задача 6.28. Задачі стають громіздкі, але вони з деякими алгоритмами, і подібні задачі будуть у вас в контрольній роботі і в тестових роботах, тому потрібно потренуватися. Давайте. Полярники одержують необхідну їм воду, розтоплюючи лід. Яка кількість теплоти потрібна, щоб отримати 40 літрів води з температурою 50 градусів Цельсія, якщо температура навколишнього середовища становить мінус 30 градусів Цельсія? Ця задача достатньо типова. Ага, ось так я додаю сюди все. І дивимось, нам потрібна буде система інтернаціональна, тому що літри потрібно перевести в метри кубичні, все інше ми беремо з таблиць, густина води, температури, в тому числі плавлення льоду, питома теплоємність льоду і води і питома теплота плавлення льоду. Відразу зазначимо, що маса льоду і маса води вони однакові, і можемо їх знайти як добуток густини і об'єму. І тоді дивимось, в нас спочатку лід буде прогріватися, потім він буде плавитися, а потім вода, яка тала буде в нас, вона буде нагріватися. Тому буде три кількості теплоти: нагрівання льоду, плавлення льоду і нагрівання води талої. Загальна кількість теплоти – це сума всіх кількостей теплоти. І тому, якщо ми бачимо з вами, що є однаковий множник ро на В, ми можемо винести його за дужки. Тоді формула в загальному вигляді буде мати ось такий вигляд. Потім ми перевіряємо одиниці, дивимося, що у нас ось цей, це слагаємо і це слагаємо, вони однакові з точки зору перевірки одиниць, тому ми тільки один раз будемо це записувати. А інше слагаємо у нас доданок. А інший доданок в нас інший, тому ми будемо його окремо записувати. Метри кубичні скорочуються, градуси Цельсія скорочуються, а потім скорочуються ще кілограми, отримуємо джоулі, підставляємо одиниці. Самий складний у нас крок – це обчислення. Тому, якщо ви правильно все порахували, у вас буде 24 приблизно мільйона 120 тисяч джоулів або 24 мегаджоуля. Я, як ви розумієте, полюбляю це переводити як потрібно. Але в мене трохи по-іншому були розташовані задачі, але так як у нас одна із наступних задач є логічним продовженням, зараз я їх от змінила порядок розташування, давайте я відразу переходжу до задачі 7.31. Вона дуже схожа на цю задачу, але там нам даний не об'єм, а відразу маса, але в той задачі буде ще додатково один доданок, тому що буде ще одна кількість теплоти. Ось. Тому дивимось. 7.31. Яку кількість теплоти потрібно втратити, щоб 4 кг льоду, взятого за температури мінус 30, перетворити в пару? Тепер розуміємо, що нам потрібно буде дано ще і теплота пароутворення. Все інше дані дуже схоже, але кінцева температура – це буде температура кипіння. Давайте я відразу туди теж всі потрібні слова дописала. Так, ось спочатку льод нагрівається, потім він буде плавитися, потім вода із льда буде нагріватися, і потім буде все пароутворюватися у нас. Вся вода перетвориться в пару. І тоді в нас є формула кількості теплоти для нагрівання льоду, для плавлення льоду, для нагрівання води і для пароутворення. А загальна кількість теплоти буде дорівнюватися сумі чотирьох кількостей теплоти. І знов у нас є одна величина однакова везде, це маса, ми за дужки її виносимо, і в дужках буде ось такий вираз, як тут на слайді є. Перевіряємо одиниці. Здесь ще трохи простіше, тому що в нас маса відразу, а немає густини об'єму. Але в нас тут є два однакових доданка і ще два однакових доданка з точки зору одиниць вимірювання. І тому ми не 4 доданка записуємо в дужках, а тільки два. Потім скорочуємо градуси Цельсія і кілограми і отримуємо джоулі. І знов складний крок – це обчислення. Підставляємо дуже акуратно, я обережно. Я вам раджу все ж таки не забувати, і якщо в нас мінус 30 початкова температура, то ми, коли із нуля будемо вичитати мінус 30, то бажано от ось так і записувати, щоб потім не збитися, коли будете розраховувати. Ну, мабуть, якщо ви правильно порахували, то приблизно ось така відповідь у нас буде. Ну, зрозуміло, що я округлюю останні цифри, але якщо потім записувати відповідь, я знов полюбляю в мегаджоулях, тому приблизно 12,5 мегаджоулів. Ось такі дві схожі задачі, але вони потрібні для того, щоб ми з вами тренувалися і навчилися рахувати. Це дуже важливо. Сподіваюся, що у вас все вийшло. І ще одна задачка була така: якщо з цупкого паперу зробити склянку, то в ній можна закип'ятити воду на газовому пальнику. Чому ж папір не згорає в полум'ї пальника? Ну, мабуть, ви здогадалися, що головна причина здесь в тому, що для того, щоб папір загорівся, йому потрібна певна кількість теплоти. Але температура, при якій папір буде воспламенятися, вона вище, набагато вище за температури кипіння води, ну, майже в 4 рази. Тому, коли ми з вами, ну, давайте я буду відразу вам давати, як бажано записати. Зрозуміло, що енергія від пальника, вона через папір буде передаватися воді. І спочатку температура води і папіру, вони будуть одночасно збільшуватися і будуть збільшуватися від кімнатної температури, коли ми почали все нагрівати, до температури кипіння. А потім ми пам'ятаємо, що під час кипіння температура не змінюється, і вона буде підтримуватися приблизно 100 градусів Цельсія. А для того, щоб папір горів, потрібна температура приблизно в 4 рази більше. А нагрітися до цієї температури папір не може, поки що вода не вся випарується. А ось коли вся випарується, ось тоді паперова склянка буде вже горіти. Але поки вода у нас в цій паперовій склянці є, склянка не запалюється. Ось така задача. Сподіваюсь, ви із цією задачею теж впоралися. І тоді ви взагалі молодці. А ми на цьому сьогодні завершуємо перевірку домашнього завдання і можемо відпочивати.